Всім привіт, друзі, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні в нас на календарі 29 червня. І сьогодні ми поремо рапс. В общем, вчора шеф забив тривогу. Каже, рапс починає сипатися. Давайте бігом убирати. <clears throat> А, вчора ж я прибирав аж там же ж пай у них, в себе гектар. Ну і приїхав десь, ну, часов, навірно, 7. Бистренько накинули рапсовий стіл, перевели качалку на наклонки. Ну і попробували. В общем, тиждень назад, ну хай 8 днів, волога була чуть ли не 16, і зі измельчителя силос випадав. А вчора попробували, опа, 6,5, вже й пересох. Так що сьогодні з самого утра шмалим. Тут у нас кусочок 29 гектарів. <coughs> Ну, масюра дебеляча. Звісно, мало що видно вам буде, бо що пилище ужасне. Вже в течение роботи і фільтр поміняли воздушний на моторі, тому що все в пиляки. Це просто капець. В одну сторону їдеш, взагалі не видно, що в жатці робиться. Що по урожайності рапса, друзі? Поки по прикидам так, ну ще ж, то есть, остається, та, ну, гектарів близько 10 косить. По прикидах десь, ну, до тридцяточки не дотягує. По цьому году це взагалі бомбезний урожай, навіть якщо він сипане 25. То що в нас в основному люди косять, ну, плюс-мінус 1,5 тони з гектара. Отак. Ну, звісно, друзі, на цей рапс шеф душу вложив, і кошти, і душу. В общем, він, считай, год жив на цьому полі. Ну, посчитали сьогодні, тож він сів, каже, комбайн, я хоч подивлюсь, що я тут виростив.
Прикинув, каже, ну 10 раз, каже, бризкав його. 6 раз з осені і 4 рази весною. Це представте, каже, там, ну, біля мільйона однієї хімії. Так, і все ж це він. Він бризкав і наблюдав за ним. Ну, хорошо, поле через дорогу прямо біля бази нашої, біля базенди. Тобто він, ага, побачив там якогось жучка. Бистренько раз, оприскатель набрав. Чмак, чмак, все, готово. Удобно. Ну, я ж кажу, друзья, завтра обязательно, ну, потому що воно все через веса йде, як положено. Завтра скажу точно, яка урожайність ріпака. Масюра хороша, конечно, но, ну, я вам скажу, і вологи йому не хватило, і що немаловажно, ну, два таких дебелих заморозка у нас було у квітні, то вони, конечно, придавили його дебело. Хоча, ну як, це ще і слава Богу. Дивлюсь, там у людей вообще стрючки пусті от морозів. От. А воно, бачите, друзі, це там, де я убрав пшеницю, уже воно і зорали, кум зорав юто, і заборонували. Це теж буде на той год під рапс. У нас виходить поле 50 гектар, це 29, що я убираю зараз рапс, і 21 пшениці. Тепер буде наоборот. Такі діла, друзі. В общем, що, ну хочу сьогодні якби максимально підігнати, щоб на завтра осталося якомога менше. Того, що хочу завтра ще під вечірок виїхати, бор внести на свій соняшничок повторно. Ну і подивимося, що там з контролем. Бо я ж раз уже вносив, оставив контроль, що воно разниця є чи немає. О. Так що, друзі, на сьогодні все. Ну, завтра буде продовження в цьому же відео. Хочу одним відео зробити, щоб його не розтягувати на два. Все, дивіться. Дивіться, що робиться. Ну, що тут можна побачити? <laughs> Це капець, друзі. Ну, буду зараз очі витаращувати. Все, до завтра.
Всім вітання, друзі! Наступний день, 30 червня. В общем, все. З ріпаком покончено. Урожайность 25. Десь там маленький плюсик, маленький мінус. Ну, отак. Так що зараз знімаю рапсовий стол, чіпляю клики обратно, делители на пшеницю. Ну і вечірком поїду бризну бором соняшничок. А, ще треба зерно до коріша одвести ж, пшеницю свою в ангар. Так що зараз будемо займатися. Ну що, друзі? В общем, докосив я рапс. Ще поїхав на шабашки. 10 гектар пшениці скосив. Фух, ну і це вирвався. Зараз уже около 7 вечора. А мабуть, уже є 7. Вирвався внести повторно бор на соняшник. Заправився водичкою. І тепер треба бігом вносить по графіку відключення десь часов 8 должны б відключити електроенергію. А без неї води набереш, так що бо централізованого водопроводу тут немає, тільки із скважини. Так що зараз будемо дивитися, що там за подсолнух. Ну, скажу заранее, друзья, що от всегда я з пізніми посівами вгадував, а цей год промазав. Ранні посіви набагато краще, чим пізні. Ну, зараз ви все побачите. Короче, друзья, поки що оприскуватель колоте, показую. Такий ось сонях. Ой. Єсть по пояс. Ось з зірочкою вже. Ну, а реально по пояс. У мене пшениця, я позавчора косив, такого зросту була. Ось такий ось. Той, що посходив після доща. Ну, в общем, отаке. Хвилі.
Так, по цвету вроде нічого. Вже вносив уже раз бор. Мабуть, неділі дві, а то 2,5 назад. Тепер оце рішив повторно ще внести у фазі зірочки. Думаю, валять не буде. Та ну, господи. Що тут валять? Як він ось, я ж кажу, дивіться. Тут ось по коліна. Я ж кажу, вносю повторний раз, як і посовітував мені Ваня, де я брав борактив в нашій дніпровській компанії Івагро. 10 літрів на 7 гектар я раз розділив перший раз. Ну і остальні 10 літрів зараз ось розводю і погнав. Друзья, короче, з експериментом. Я ж оставив контроль, перший оприскуватель. Думаю, для сравнения, чи действує бор, чи ні. Тепер показую, як робити не можна. І що треба добре промивати оприскуватель. Ось, дивіться. Тут урожая точно не буде. Ось, як одрізало один оприскуватель. Остався гербіцид. Ось, дивіться, що робиться. Тут 100 пудов шляпки не буде. Ай! Скоро 50 год уже на носі, а ума як не було, так і немає. Вік живи, вік учись, і дурачком помреш. Так, ладно, друзья. Буду бризкать, бо я ж кажу, треба спішити, щоб до того, як відключать світло. А то тоді прийдеться ждати часов до 9, до 10. Ну що, друзья, один кусок побризкав, думаю, швиденько поїду дозаправлю, щоб на другий кусок хватило. Поїхав, ага, не тут то було. Нема світла вже. Та хорошо, що у дядька генератор є, а в сусіда колодязь. Та отперли, короче, генератор з дядьком та набрали з колодязя. А так би ждав часов до 10, а то й до 11. І бризкав би до часу ночі. Так що отаке буває.
Корм вноситься. Форсуночки як от джет, звісно, мені нравляться, це капець. Оце сіки бризкаю, ні одна не забилася. Бомба. Пошла жара. Ну, в общем, друзья, отакий сьогодні день трапився. Напряжонка. Коли вона вже спаде трошки. Ну, по соняшнику вже все, робити нічого не буду. Жнива доб'єм, та й будемо віддихати. Вже, наверное, часов 9. В общем, все, друзья. На цьому буду відео заканчивать. Всім мирного неба, перемоги, міцного здоров'я, всього найкращого. Та до наступних відео. Всім пока.